Всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні у нас нове надходження Passat N M S Канада дві тисячі сімнадцятого року випуску, два нуль бензин, передній привід, автомат, сто шістдесят вісім тисяч пробігу на машині. Друзі, машинка в R-Line, класні такі в нього ледовські стопики є. Машинка має систему автозапуска, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, підігрів всіх абсолютно сидінь. Є також у нього лючок, е, датчики сліпих зон, електропакет, електропривід зеркал підігріви, пам'ять сидінь. Друзі, машинка в класному стані, є у нас асистент парковочки, є в ньому CarPlay, є в ньому адаптивний дистрон. Друзі, машинка реально в класному стані, максимальна оптика в ньому, друзі, також є. Машинка доступна в лізинг, доп-, доступна в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, є в нас також обмін, є в нас також викуп вашого автомобіля. І є в нас на нього гарна ціна – чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Такого Passat за такі гроші, друзі, ви не знайдете. Він реально класний і живий. Торг по ньому, друзі, буде присутній. Телефонуйте. Е, про більш детальну інформацію ви дізнаєтесь, перейшовши за посиланням в шапці профілю.